Все повторяєте самі. Уявляємо собі, ми зараз готуємося, ми в театрі, ви за кулісами, ззаді на сцені. Тут сцена перекрита, завіса на сцені є, глядачі заплатили багато грошей за те, щоб подивитися на геніальних людей. Гаситься легенько там світло, відкривається завіса, цвірінькають горобці і голос за кадром. Є на нашім білім світі селище Кохання. Туди всі йдуть взимку, в літі, з вечора й до рання. Там живуть красиві люди, і великі, і малі. Для всіх вас вистава буде «Ранок в нашому селі». Прокидається село, вже голосять півні. Термінатор 2. Виходите? А, сонячно! Сонячно! Поплило сонечко по небу. А, біжать по небу хмарочки повільно. Тихо вітерець гойдає верби і тополі, дупло. Ще раз. Хтось роботу починає, бурак сапа в полі. О, матері. Під парканом зупинився Шарик пес кудлатий. Він загавкав, загавкав, помочився і побіг до хати. Все, дякую, хлопці, вийшла Ганна на поріг. Потяглась добряче, біля неї котик ліг. Долитки нявкає ледачо. З кирти сіна поспускались Іван та Марічка. Цілу ніч вони кохались. Гарна була нічка. Ля-ля-ля. Знову мукаючи йдуть бики і корови. На запліднення пішли ген аж до діброви. Голова колгоспу їде й голова сільради. Нічку шлюбну проведуть десь аж по леваді. Батьки їхні отим дітям завжди говорили: «Діти наші, головне, щоб ви добре жили». А тим часом дід старий заводить москвича.
Мотор добра штука! Дід сьогодні поспіша, веселів онука. Тож за всіх вас, нас і за село. Келих піднімаєм, та забава, ого, то смієм і гуляєм! Плескайте собі, ви молодці, ви шикарні люди! Молодці ви! О! Я думаю, хлопці за музики настроїлися, ми зараз.